Ну що ж, любі мої, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. І от уже закінчується осінь, і це що? Це означає, що потрібно підбити підсумки і поговорити про самі класні продукти, які залишилися в моєму серці саме в цьому сезоні, які я максимально розпробувала і хочу поділитися з вами. І давайте почнемо з догляду. Я тут підготувала не так багато баночок, але першим і самим основним і самим крутим відкриттям був це ось такий шот від VT Cosmetics. Це називається Riddle Shot, в мене вже 300. Мені попалося 7 таких сашетиків з міні-наборчику з iHerb з корейською косметикою. І ви знаєте, я закохалася. Я тестувалася ним кожного дня. Зараз я користуюся один раз в 3 дні, тому що по дослідженням спікули тримають свою дію протягом 3 днів, тому мені цього прям супер достатньо. Тож, знаєте, це не самий приємний засіб, яким ви можете користуватися, але ефект від нього просто якийсь неймовірний. Я прокидалася з такою загоєною, регенеруючою, красивою шкірою, дуже задоволена. Що таке спікули? Це типу хтось із вас каже, що це бадяга. Можливо, це бадяга, я не знаю, з різних водорослей добувається, але суть в тому, що чисто бадягу ви не будете мазати на обличчя. А тут ми ще маємо центелу, тут ми маємо декасасід, ніацинамід і багато класних компонентів, які будуть працювати на якість шкіри. Чесно сказати, я в захваті. Спробуйте цей засіб, є він і в 700, і 900 одиниць. В мене поки що 300, я думаю, що мені цього з головою поки що достатньо. Дуже крутий засіб. Я купила цей саме на Косібелі, попередній в мене був на iHerb. I'm From – це просто якась нереальна любов. Раніше я думала, чому про нього такі позитивні відгуки, зараз зрозуміла, і мені хочеться скупити всю лінійку. У мене тут серум з полином, я взагалі обожнюю полин, у мене є їхня масочка з полином. Я, напевно, ще з часом собі придбаю і вмивання, і тонер, і все, що є в серії з полином. Дуже мені подобається. Маску вже вам не один раз показувала. Що вона робить? Вона класно заспокоює, класно, знаєте, от якщо в тебе десь виліз прищик за ніч, або десь якісь подразнення, десь якісь почервоніння, ти мажеш цю сироватку на ніч, лягаєш спати і прокидаєшся суперрівним, класним, заспокоєним тоном. Для людей з чутливою шкірою, для людей з акне, з будь-якими проявами чутливості буде просто супер. Я в захваті, мені дуже подобається, точно повторю. Так, наступне це ось така Numbuzin Deep Sleep Mask. Ось так вона виглядає. Це шикарна сироватка, яку ви можете... Так, я вже переживаю, що там Льосік на фоні не робив концерти. Яку ви можете наносити як монозасіб. Це сироватка, яка собі поєднала і крем, і сироватку, і все, в принципі, якщо у вас немає часу, ви кудись поспішаєте. Тут, до речі, величезненький об'єм, 50 мл, тоді як в стандартних сироватках 30 мл. Ось тут 30, тут у нас 50. Вона досить ріденька, але коли ви наносите на шкіру, вона дає якесь таке відчуття, ніби ви нанесли якийсь гелевий крем. Я не знаю, як це пояснити. Це для мене дуже нестандартне. Numbuzin номер 6.
Deep Sleep маска, в неї такий ненав'язливий аромат, багато зволожуючих, регенеруючих компонентів, мені дуже сподобалося, я користуюся задоволенням. Так, на рахунок ретинола я ще для себе не підібрала нічого класного, але мені прислали з магазину Чайна півонія китайський ретинол, і, чесно сказати, я була здивована. Ось така баночка, називається HBN, мені здається, я вже в якомусь одному відео вам її показувала. Вона виглядає як мед. У мене там багато було засобів, але саме цей ретинол, подивіться, я вже добила, і це друга банка, щоб ви собі розуміли. Першу я вже викинула, мені тут на один раз залишилося. Абсолютно ніякої ефекту ретинізації, чесно, не знаю, яка тут форма ретинола. Я довірилася власниці магазину, вона сказала, що це круто, я дуже хочу, щоб ви спробували, і це реально круто. Скажу вам по відчуттях, що вона дає. Я наношу на ніч, така гелева текстура, я зранку прокидаюся з більш рівним тоном, з такою сяючою шкірою, заспокоєною, ніби трішечки підзвузилися пори. От такий ефект вона мені дає. А треба почитати, що це таке, бо я чесно не знаю, у мене зараз ретинол взагалі дуже звичайний, там нічого особливого, просто хочу добити. Від Collistar взагалі непоганий досить, але хочеться чогось мені пояскравіше. Він не дає мені, знаєте, такого ефекту. Взагалі ретинол просто працює на мені, неважливо, який я буду наносити, він на мені працює супер шикарно, дуже красиво, я обожнюю ефект ретинола, але ось такий давав мені яскравіший результат, ніж бренд Collistar. Так, далі баночка для волосся одна єдина, це ось такий спрей від WOW, це у нас Dream Coat Super Natural Spray. Коротше, краще прочитайте. Що робить ця штука? У мене дуже сильно пушиться волосся, і особливо, коли зараз осінь, вологість, в мене на голові завжди незрозуміло, що робиться. Ця штука мені дуже класно вирівнює, забирає пушистість, забирає оцей такий, знаєте, я можу так цілий день проходити з таким волоссям на вулиці, воно в мене залишиться рівненьким. Шикарна штука. Для всіх тих, в кого пушиться волосся, рекомендую. Це найкращий засіб поки що з того, що я пробувала. І навіть перед укладкою його можна, тоді локони не будуть такими пушистими. Так, ну що, це були всі доглядові баночки. Далі ми переходимо до декоративної косметики. Я не пам'ятаю, що в мене з'явилося осінню, що в мене з'явилося літом, але покажу вам ті засоби, до яких в мене тягнеться рука, якими мені хочеться користуватися і які ніби з'явилися в останній час. Перше, це тональна основа від Dior у стіку, у мене відтінку 2W, це 2N, пробачте. Це шикарний тональний крем. Сказати, що це одне з кращого, що я пробувала за своє життя, це нічого не сказати. В нього класне перекриття, сьогодні він на мені. Спочатку він на мені не лежить так красиво, як потім стає з часом. З часом він ну, от просто ніби згладжує кожну порочку, ніби її вирівнює, і ну, я навіть не знаю, як це пояснити. Це неймовірно красиво. Рівнесенька, згладжена шкіра, без жодної порки, з Таким, знаєте, з рівною текстурою, з класним перекриттям, можна нанести як консилер. Ну, коротше, це просто космос. Щоб ви собі розуміли, я користуюсь нею дуже рідко, тому що в мене є Project Pan, але от я вже використала нормальненько так. То, що ну, не можу, да, витримати <laughs> кожен вихідний, кожен якесь свято я наношу саме його. Далі. Тональний крем від Javin de Soul, ось такий, я замовляла на сайті Cosibella. А це прям тінт. Це щось неймовірне, так називається Hugging Skin Tint. Це щось дуже круте, дуже ріденьке, яке лежить, як, знаєте, така рідка пудра, можливо, на вашій шкірі. Він не матовий, він достатньо натуральний, від легкого до середнього перекриття, яке можна нашарувати, але абсолютно не відчувається на шкірі. От, знаєте, це для мене потяжчена версія, якщо так можна сказати, ось такого тінта від Chanel. Знаєте, в гранулках тінт, цей такий квадратний. От це по ефекту дуже схоже, тільки більш матовий, немає так багато цих зволожуючих доглядових компонентів. Хоча він теж з класним доглядом. В Кореї він навіть позиціонується як база під макіяж, але ну, його повністю достатньо як і тонального крему. Тут ось такий носичок, у мене <clears throat> відтіночок 03, і він мені ідеально підходить. Він літом був мені світловатий, зараз він мені прям супер підходить. Дуже рекомендую, спробуйте його, то що ціна, якість, ну прям неймовірно класні. І Babor. Як же ж він мене здивував, дівчата, це шикарний тональний крем. Хтось із вас мені написав, що там багато силіконів. Силікони – це не страшно. Не страшно, силікони – це не є комедогеном. Вони просто роблять оклюзію на поверхні шкіри. Ось такий тональний крем з піпеткою. У мене відтінок 7 дуже темний, це мій максимально літній тональний крем. Я би, напевно, придбала би собі ще один, але в мейкап щось здурів, і з 1000 гривень з нього зробив 2000, за 2000 я не готова купувати, знаючи, що він коштував 1000. Буду чекати, коли буде акція, і точно візьму собі посвітліший відтінок, буду змішувати. 7 – це мій ідеальний літній відтінок, коли я прям така загорівша-загорівша. Зараз я вже біла і мені подобається, я хочу походити трошечки світло і повикористовувати всі свої світлі тональні основи. Але якщо ви придбаєте і вгадаєте собі з відтінком, ви будете просто в захваті. Дуже крутий тональний крем. В нього впевнене середнє перекриття, він гарно лежить, натуральний фініш, він нічого не підкреслює. Ну, от він прям якийсь неймовірний, він дуже багато тональних основ підсунув. У Dior ось такий, він більше, знаєте, от вони, в принципі, для мене десь на одній сходинці. Цей більше кремовий, ніби відчуття, ніби більше догляду в цьому, цей чуть-чуть більше сухий, але по фінішу вони потім дуже-дуже схожі. Шикарний тональний крем. На рахунок консилера, мені здається, що в мене з'явився всього-навсього один єдиний, це Armani Luminous Silk. Це класний консилер, він достатньо м'який, комфортний, підсвічуючий. Він такий середнє в нього перекриття, сильно він вам не перекриє, але він стійкий, зранку до вечора залишиться з вами. Класний консилер, мені сподобався.
Я не жалію. Відразу перейдемо до Armani. Так як я поговорила про один засіб, хочу вам показати відразу і два інших. Це рідкі тіні. У мене відтінок 22W, матовий такий кавовий відтінок шикарної краси. І також відтіночок 44, це дуже гарний сяючий таке рожеве золото. Вони в комбінації працюють просто неймовірно. Якщо ви десь кудись їдете і ви не хочете тягнути з собою палітру тіней, вам це повністю замінить повноцінний макіяж. Шикарні відтінки, стійкі, 4422W, рекомендую. Можливо, я би ще взяла би матовий потемніше для того, щоб малювати ним стрілочку, але текстура шикарна, тушується, тягнуться, стійкі, просто супер. Далі у нас будуть кремові рум'яна. Це Chanel. Chanel у відтінку 5 Lovely Rosewood. Це щось посередині між бальзамом і рум'янами, і чимось зволожуючим. Шикарний красивий відтінок. Ось так він виглядає. Коли його набираєш, здається, що він зараз залипне, але ні, він шикарно тушується, він дає такий красивий ягідний рум'янець. У нього немає ніякого аромату, але класна текстура, комфортно тушується, можна на губки, можна на очки, можна на щічки, всюди. Прям супер рум'яна, я взагалі від них в захваті, і Chanel – це якась моя окрема любов. Сухі рум'яна, неймовірним відкриттям, і рум'янами, які сьогодні на мені, були для мене NYX Butter Blush у відтіночку 02. Шикарний і красивий відтінок, він сьогодні на мені. Такий, знаєте, рожево, більше рожевий, ніж персиковий, але рожево-персиковий, з таким холодним хайлайтером, зовсім-зовсім легеньким підсвіченням, я таке люблю. Текстура неймовірно комфортна, супер пігментований, вистачить на вас, на сусідку, на маму і на сестру, і ще на когось, ну прям реально надовго вистачить. Да, в них є ось цей аромат, ну не настільки яскравий, як у бронзера, тут достатньо комфортний, приємний, пахне, знаєте, цим вітаміном С в таблеточках, або в бронзері, ну просто аромат, я не знаю, я не можу його витримати. А в рум'янах приємний, ненав'язливий, шикарна текстура. Якщо ви нічого не пробували з ось цієї серії з NYX, я вам прям рекомендую спробувати, вони дуже круті, вам сподобається. І відтіночок 02, ну супер освіжаючий. Це мене Лео на фоні хоче гуляти, вже там прям піщить не може. Далі, хайлайтер Prism від Clio. Сподобався мені неймовірно. Не знаю, чи його показувала. Це такий дуохромний хайлайтер, яких я в фаворитах показувала, яких не показувала. Але за рік буде всього більше. Я тут показую те, до чого прям реально тягнулася рука. Шикарний дуохромний хайлайтер. Я додам його трошечки навіть тут на внутрішній куточок, підсвітимо. Він дуже сяючий, він супер красивий. <clears throat> І от так я собі трошечки прям підсвітила. Я люблю такі рожеві штучки на очах. Він пігментований, у мене відтінку 02 Fairy Pink, і ви подивіться на його ось цю текстуру. Ну, він реально крутий, він коштує кожної своєї гривні, і пакування досить красиве. Я неймовірна любов, не така давня покупка, але краще просто не придумати. Це от найкращі засоби, які би тільки могли бути для обличчя в моєму уявленні. Це палітра від NARS, ось така, це лімітка цього року, якщо ви ще не придбали, дуже рекомендую. Я не знаю, от це моя улюблена текстура, це особливо це мій улюблений відтінок для обличчя. Шикарний хайлайтер, неймовірної краси бронзер, подивіться, вона у мене вже затикана. Враховуючи те, що в мене є Project Pan, що в мене величезна кількість продуктів, і я не так часто беру нові, я зазвичай стараюся добивати щось старе, але тут от моя душа не витримала, користуюся щодня практично. Вона неймовірна, в неї така м'яка текстура, желейна, яка шикарно тушується. Сьогодні бронзер на мені. До речі, я не наносила хайлайтер, а можемо трошечки піддодати. Я прям зовсім трішки піддодам хайлайтера. Він, знаєте, сяє, ніби це ваша шкіра, ніби ви отак чуть-чуть спотіли, і це не хайлайтер ви нанесли, а це саме ваша шкіра. Шикарна палітра. На Notino зараз буде чорна п'ятниця знижки. Прям рекомендую на неї звернути увагу. І пудра. Бюджетна, шикарна, просто не гірше Hourglass, не гірше ще якихось класних сяючих пудр. Це Pierre Rene Loose Powder Natural, так і називається відтінок Natural, отак, Loose Powder, але це саме та, що мала би бути Glow. Вона в мене постійно сипеться, тут неудобна упаковка, але за ті гроші, які вона коштує, їй можна пробачити все. Бачите, тут дуже багато завжди засоба, і я не знаю, як це зупиняти, тому що я навіть не всю наклейку стерла, все, у мене всі штани, все в цій пудрі. Просто якби ви бачили, як вона літає. Ну, нічого не видно, але вона вирівнює тон, вона гарно підсвічує. Сьогодні вона в мене на обличчі. Вона з дуже дрібненькими окремими сяючими частинками. Мені здається, це дуже схоже на Hourglass, на фінішну пудру, але вона більше матує, більше закріпляє, і в неї не буде ніякого, знаєте, сяяння десь з космоса. Воно буде дуже натуральне, дуже красиве, ніби ваша така своя шкіра класна, і ну, вона прям дуже крута за свої гроші. Неймовірно рекомендую. Так, тіні, будь ласка, зафіксувалися, ніде нічого немає. Все супер. Єдина палітра, так як в мене їх було не так багато в цьому сезоні, це палітра від Tom Ford. В мене відтінок Golden Hour. Це моя перша палітра Tom Ford. Ось цей відтінок мій самий улюблений, він в мене сьогодні на очках. Можливо, потрібно було б і додати щось на війковий контур.
Але не хочу тут бордове, а коричневого не придумала, що можна додати, хоча придумала. <laughs> Шикарна палітра, крута, мені дуже подобається, неймовірна текстура. Це такий, знаєте, дорогий вечірній макіяж для мене. Для мене це вже вечірній, мені не потрібно темніше. <clears throat> Тут шикарні і красиві відтінки, які роблять вас дорогою жінкою. Це не, знаєте, там зелені, фіолетові і так далі, тому подібне. Це відтінки, які от у вашу шкіру. Ви подивіться, як це красиво, воно сяє, переливається, не вичурно, не кидається в очі. Це саме красивий такий дорогий макіяж дорогої жінки, отак, якщо можна сказати, я від неї в захваті. У нас буде два продукти для брів. Перший — це маркер від NYX, теж новиночка. Сьогодні у мене ним оформлені брови, і я ще люблю ним підводити війковий контур. Зараз ми це і зробимо. У мене у відтінку Taupe. Я ось так ненав'язливо це роблю, це ніхто і не бачить, тому що воно супер натурально виходить. Але подивіться, як це очко відразу грає по-іншому. І ця стрілка, ну, максимально непомітна, от максимально. Нею можна і отак прям трошечки зовсім підвести очко. Як на мене, виходить красиво. Класно пігментований засіб, класний відтіночок таупу, можна промалювати окремі волосинки, можна зробити от таку ненав'язливу стрілочку, прям зовсім. Мені, знаєте, подобаються от такі пушисті якісь текстури, які дуже легкі, які не обтяжують ваш макіяж, а які тільки його підкреслюють. Якщо вам потрібно домалювати волосинки ними, ви можете це зробити. От тут, де не вистачає, ви берете і домальовуєте просто собі волосиночки. Вот так. Просто малювала прям супер швиденько, не сильно там і заморачувалася. І в мене ця брівка попроблемніше. Все. Ви домалювали там, де не вистачає, шикарний. І 125 разів до нього повертаюся. Не сильно там він якийсь особливий, цей гель для брів, але це гель для брів від Zola з кератином, з доглядовими компонентами, якийсь дуже схожий на Maybelline, в якого приємний аромат, в якого ось така класна баночка. Ну, він не буде вам тримати намертво брови, ні, не думайте, що це якийсь гель, яким ви залижете їхній. Це саме звичайний, як восковий, от як Maybelline, тільки з кератином і з доглядом для ваших брів. Мені дуже подобається, тільки одна думка, що там щось є доглядове, мене дуже сильно тішить. Я користуюся, у мене були про нього дуже різні думки, хороші, погані, але я потім змирилася зі своїми бровима, які не можна отак укласти, а укладати їх милом, пересушувати я не хочу, я їх просто укладаю цим гелем, от вони зараз такі достатньо рухомі, але гарно лежать, і мені все подобається.
Далі категорія губ моя <laughs> сама улюблена. Я вам покажу не нові олівці, а ті, які я користувалася в основному в цьому сезоні. Так, перший це Patricia Ledo в 01 відтінку, шикарний олівець для губ, 125 разів його показувала, обожнюю, бюджетно, відтінок 01, рекомендую. Далі Diego Dalla Palma, супер величезний, от якщо порівняти з Patricia Ledo, Patricia Ledo теж не маленький. У відтіночку 90, шикарний теж такий бордово-коричнево-холодний олівчик, супер люблю, обожнюю. Незмінний мій фаворит Pupa 04, я думаю, нікого не здивую. Чимось схожий з Diego Dalla Palma, зовсім трошечки, але той почервоніше. Ну, знаєте, бувають різні дні, хочеться різних губ. Далі Catrice Plumping Lip Liner у відтіночку 69. Шикарний, ось такий викручується. Гарний, холодний коричневий відтінок, можна промалювати контур і не треба підстругувати, що дуже сильно тішить. Точно така сама текстура, точно таке саме пакування олівця від Top Face у відтінку. І так само вони зроблені в Германії обоє. Це, мені здається, відтінок 01. Ось так. Шикарний, красивий. У мене вже тут його прям трішечки залишилося. Я, оце, знаєте, один з самих часто використовуваних олівців. Подивіться, який він красивий, і вони неймовірно стійкі. От вони одні з самих стійких олівців. І остання вишенька на торті, те, що в мене сьогодні, це Eveline у відтінку 03. Теж крутий кремовий олівець. От такий. Не в дереві, а в такому, як пластику. Це моїх 2, 4, 6 олівців, якими я користувалася всю осінь і до яких прям реально тянулася рука. Помад в мене тут прям саме, що помад буде 4 штучки. Перший це Armani, ось такий Lip Maestro у відтінку 500. Це шикарний і красивий відтінок, дуже освіжаючий, дуже цікавої текстури. Такий прям приємний-приємний, ну він крутий. Це у нас щось, знаєте, як воно як пудрується, як бархат робиться, ну шикарний відтінок і особливо він саме красивий. Далі, ось така помадка від Lancome, це новиночка, прикольно вона витягується. А у мене відтіночку 320 рожевому, у мене я пробувала і інші відтінки, схожий з Dior. Я люблю щось таке рожевеньке, вона така пудрова, красива, комфортна, дуже класна помада. <clears throat> Далі а у нас Шарлотта у відтінку MRS Kisses. Темний відтіночок достатньо. Хотілося користуватися, щось таке, знаєте, типу червоне дерево. І останній це Dior, це теж, напевно, от одна з номер один моїх улюблених помад у відтінку 329. Подивіться на це красиве пакування, ось так витягується. Це такий бежевий з окремими холодними блискітками <clears throat> по типу бальзама. Вона гарно зволожує.
От так вона виглядає. Неймовірної краси помада, просто любов. Всі вони шикарні. До кожної прям тянулася рука, до кожної. <clears throat> Але всі вони, знаєте, не наглухо стійкі, це самі звичайні помади, навіть Armani, ця, що рідка, вона теж не наглухо стійка, вона достатньо комфортна помада. І блиски. Три блиска і один тінт. Тінт в мене був від Amuse, я в захваті від відтінку, це 02 відтінок. Я би його трошечки навіть би додала би, але не буду. На ручці ви побачите тінт, це такий рожево-персиковий, все як я люблю, освіжаючий відтіночок, який залишає шикарний тінт. Я взагалі сильно люблю тінти. Дуже часто вони мені або засвітлі, або не підходять, або ще щось з ними не так. Тут такого немає, це просто неймовірний красивий відтінок. Clarins, 25-й відтінок, блиск, просто супер. У мене немає Rhode цього коричневого популярного, мені достатньо Clarins, нічим не хуже. Я не можу сказати, що Rhode блиски для мене це щось нереальне. Да? Красиве пакування, да, вони в мене є, але я не побіжу ще раз по них. Далі, Armani, блиск у відтінку 05, шикарної краси, я вже достатньо так його покористувала. От такий дуже сяючий, дуже красивий, але саме моя зірка — це Dior у відтінку Opal 002. Це найкращий блиск в моєму житті. Це ну просто щось неймовірне. Він з холодком, він дуже красивий і він завжди шикарно виглядає на губах. Супер відтінок, я точно потім візьму якийсь ще. І давайте глянемо, що там тінт. Зовсім трішки побув і, бачите, по собі залишає от такий красивий відтіночок. Лишається ще два гаджета. Перший — це ось такий пензлик з AliExpress для рум'ян. Він, типу, напевно, мав би бути доворсовий, як це ж він називається? Забула. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як це називається. Але тут один стандартний ворс, ось така форма, дуже зручно наносити кремові рум'яна, зручно наносити тональний крем, зручно наносити консилер. У мене таких два, я дуже задоволена, і вони прям супер бюджетні. Можливо, я би взяла і ще один, якщо чесно кажучи. От така рукавичка, це бренд Biologic, якою ви робите масаж. Це набагато зручніше, ніж гуаша, це набагато приємніше. Я роблю масаж зранку по молочку, я вмиваюся молочком і роблю масаж, просто ефект вау, багато часу не займає. Лімфодренаж, да, це набагато дорожче, напевно, ніж гуаша, але якщо брати якийсь оригінальний гуаша, він теж дорогий, це на AliExpress. <clears throat> Це спеціальний силікон, який підходить для шкіри. Тут є дві частинки, але ця частинка для мене для обличчя прям too much, її можна декольте робити. Ну, декольте це вже я не знаю. Я собі заказала масажний м'ячик, буду масажним м'ячиком робити. А отак обличчя, овал постійно пропрацьовую. <clears throat> Дуже класна штука.
І останнє — це мій осінній аромат. От такий. Він у мене стояв, напевно, роки 2 чи 3. Це Tom Ford Black Orchidea. Він мені не подобався, але цієї осені я його для себе відкрила просто якось неймовірно. Він такий тяжкий, він дуже тяжкий. У мене якийсь настрій цієї осені тяжкий, і хочеться аромат такий тяжкий, знаєте, щоб всі від тебе відійшли, от зразу зрозуміли, що не треба підходити, бо це якась прям дуже серйозна жінка в якомусь такому плані, і так і мене сприймали. Чомусь от хочеться мені його, я його використовую. В ньому немає нічого солодкого абсолютно, в нього відчувається шкіра, в нього відчувається ледве помітний цей запах орхідеї, якась така осіння тяжкість от для мене, але в хорошому значенні, знаєте, це не то, що <clears throat> ти виглядаєш, от я себе бачу відразу в ньому в якомусь чорному костюмі, супер діловою, їдучи на якомусь там мерседесі, да, і от він мене дає такі асоціації. Але це перший сезон, коли мене від нього не тошнить, він мені подобається, але я не люблю, особливо на кожен день щось тяжке, мені треба, щоб це було щось невагоме. Він не максимально стійкий, він вивітрюється протягом дня, але він крутий. Я від нього в захваті. Ця зима стала його, чи осінь, зима, період стала саме періодом цього аромата, він неймовірно красивий. І ви знаєте, якщо закінчиться, я, напевно, його повторю. Того, що от саме ця чорна орхідея в Tom Ford і Black Leather, якось так називаються, напевно, аромати. Це два аромати, які мені подобаються, все інше абсолютно не моє. І це були такі фаворити, це були такі засоби, якими я з задоволенням користувалася саме в цьому сезоні. Напишіть, будь ласка, що подобалося вам, чим користувалися ви і що порадити мені. А я вам дуже дякую, дякую за підтримку, ви просто мої самі улюблені. До скорих зустрічей. Па-па!